Новий фільм «Далласький клуб покупців» – це реальна історія техаського електрика Рона Вудруфа, у якого вісімдесят п'ятого року виявили СНІД. Лікарі прогнозували йому щонайбільше півроку життя, проте він не змирився зі смертельним вироком і зумів продовжити своє життя, приймаючи нетрадиційні ліки, а згодом налагодив підпільний і доволі прибутковий бізнес із продажу їх іншим хворим.
Mister Woodruff, you've tested positive for H I V. Have you ever used intravenous drugs? Have you ever engaged in homosexual conduct?
Акторові Меттью МакКонахі під час зйомок фільму довелося схуднути майже на тридцять кілограмів, аби якомога більше скидатися на свого прототипа.
Homo, you, you say homo? You made a mistake. That ain't me. Mister Woodruff, we estimate you have thirty days left.
And it was just responsibility to the, to the guy.
Авжеж, я відчував щось на кшталт відповідальності перед цим хлопцем.
I mean, a lot of roles you get are non-specific.
Ця роль специфічна, тож вимагає специфічного підходу.
So why over choreograph it?
Навіщо всі ці викрутаси?
Why go lose thirty pounds to play, um, uh, you
Навіщо худнути на тридцять кілограмів, щоб втілитись у хлопця, який налагодив непоганий бізнес?
know, a, a marketing advertising guy?
Якщо не розповідати правду про нього, навіщо взагалі робити все це?
Well, why, if, if it doesn't inform the truth of who, who the guy is, why, why, why do it?
Do you like this dress?
Актор Джаред Лето не знімався п'ять років.
The neckline's a little plunging.
Проте, коли йому запропонували роль хворої на СНІД транссексуалки, він розцінив це як шанс.
The purpose of this study is to determine if A C T is helping people.
Come on, Evie, you know there ain't no help.
На підготовку в нього було всього три тижні, та акторові вдалося швидко і сильно схуднути.
Doesn't mean I'm gonna stop.
Коли почалися зйомки, він важив всього п'ятдесят два кілограми.
Why are you so good to me? If you do it for long enough, you can plateau and get to kind of periods of uh, that you feel great, oddly.
Якщо ви постите протягом тривалого періоду, то почуваєтесь чудово, як це не дивно.
You know, I mean, fasting has been used for thousands of years for people to get to, you know, know themselves or achieve some kind of state of uh, euphoria or higher consciousness.
Тисячі людей проходили через це. Багато хто постить з метою досягнення стану ейфорії, очищення свідомості тощо.
So uh, there's something to that, but working while you're fasting can be really difficult.
Проте працювати, коли постиш, справді складно.
For me, it was it was a necessary evil because it it changed everything about me.
Для мене особисто це було страшенно важко, адже змінюється все – те, як ви ходите, розмовляєте, смієтесь, те, як сприймають вас інші люди.
It changed the way that I walked, the way that I talked, the way that I laughed, the way that people treated me.
Mister Woodruff, what is going on?
На кіноекранах США стрічка виходить першого листопада.
You're nothing more than a common drug dealer.
В країнах Європи її покажуть протягом січня-лютого.
T J, this is Rayon. Freaking homo.
I mean, I got one life. Wanted to mean something.
Just let me be.